Коротка притча «Сокіл і ворон». Запитав сокіл у ворона: «О мудрий вороне, ти живеш майже сто років. Ти, кажуть, пам'ятаєш моїх батьків, дідів та навіть прадідів. Скажи мені, мудрий вороне, в чому твій секрет довголіття? А ти живи так, як я, і твоє життя стане набагато довшим». І сокіл вирішив дружити з вороном і жити так, як він. Вони спокійно сиділи на гілці великого дуба і розмовляли про життя. До полудня обидва зголодніли і, не поспішаючи, полетіли шукати обід. Незабаром ворон побачив мертву тварину. Зрадівши, ворон полетів вниз, а сокіл за ним. До цього сокіл ніколи не харчувався падаллю. Ворон з жадібністю накинувся на м'ясо. Сокіл клюнув падаль, зупинився. Клюнув ще раз, подумав, клюнув третій, а потім сказав: «Ні, вороне, ти знаєш, краще раз напитися свіжої крові, ніж сто років їсти падаль». І злетів у небо. На мій погляд, ця притча дуже актуальна в наш час. Чому? Вона розповідає про вибір між довгим, але нікчемним життям і коротким, але гідним. Ворон символізує обережність, сірість, пристосуванство, тому він живе довго. А сокіл – це шлях честі, сили й свободи. Його життя може бути коротшим, але воно наповнене справжнім змістом і красою. Але кожен вибирає свій шлях сам. Сам пише сценарій свого життя і потім виконує в ньому головну роль. А ви як вважаєте? Буду вельми вдячний за коментарі та дописи. Якщо поділяєте мою думку, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Якщо не згодні, ну ставте дизлайк. Все повинно бути справедливо. Бажаю вам удачі. До нових зустрічей!